Добрий день, шановні друзі! Сьогодні хочу торкнутися такої важливої теми, як нові податки по заробітній платі. В Верховній Раді зареєстровано законопроект 11416. Зараз в цьому відео ми розберемо, яких податків саме касається цей закон. Воєнний стан вкотре змушує вносити зміни до законодавчої бази України. Оприлюднено текст урядового законопроекту 11416, яким вносяться зміни в Податковий кодекс України для наповнення бюджету за рахунок податкових платежів. Зокрема, пропонується збільшити ставку військового збору до 5%, зобов'язати всіх суб'єктів господарювання сплачувати військовий збір, в тому числі і ФОПів. Наразі ведуться розмови про зміну, а саме зростання податкового навантаження на заробітну плату працівників. Звичайно, це лише одна з редакцій майбутніх змін, проте вона вимагає пильної уваги українських роботодавців, ФОПів та громадян України. І так, нові податки по заробітній платі та військовий збір для фізичних осіб-підприємців. Зростання ставки військового збору. Ставка збору на підставі чинного Податкового кодексу України становить 1,5% від об'єкта оподаткування. Об'єктом оподаткування збором з доходів є перелік яких визначений статтею 163 Податкового кодексу України. Зокрема, об'єктом оподаткування резидента на підставі діючого Податкового кодексу є загальний місячний річний оподаткований дохід. Доходи, джерела їх походження в Україні є остаточно оподатковуються під час її нарахування, виплати або надання. Також іноземні доходи, доходи або прибуток, отримані з джерелом за межами України. На підставі закону 11416 ставка воєнного збору збільшується від 1,5 до 5%. І так, військовий збір, зважаючи на пропозиції, буде присутній майже в кожному з платежів українських громадян. Зміни вплинуть як на юридичних осіб, так і на фізичних осіб-підприємців. До речі, в пункті 26.1 підпункту 10 інші перехідні положення Податкового кодексу України вказано, що на тимчасово окупованих територіях військовий збір не справляється.
І так, військовий збір для фізичних осіб-підприємців. Що пропонує нам новий законопроект? Військовий збір доведеться сплачувати ФОПам незалежно від обраної групи оподаткування, а також юридичним особам на загальній та на спрощеній системі оподаткування. Так, планується, що ФОПи на першої, другої та четвертої групи оподаткування сплачуватимуть військовий збір у розмірі 5% від двох мінімальних заробітних плат, що діють на 1 січня податкового звітного року. Давайте згадаємо, яка мінімальна заробітна плата встановлена Законом України про державний бюджет на 2024 рік. Станом на 1 січня 2024 року мінімальна заробітна плата дорівнює 7100 гривень. Станом на 1 квітня до 31 грудня мінімальна заробітна плата дорівнює 8 тисяч гривень. В законопроекті 11416 вказано, що ФОПи на третій групі оподаткування сплачуватимуть 1% військового збору від грошового обороту. Нарахування, утримання та сплату перерахування військового збору до бюджету здійснюватиметься щомісяця за встановленими ставками. ФОПи першої і четвертої групи оподаткування мають сплатити не менше, не пізніше 20 числа наступного місяця. Інформація має відображатися у розрахунку військового збору та подаватися до контролюючого органу за основним місцем обліку. І так, законопроект 11416 змінює особливості розрахунку податку з доходів фізичних осіб. Нову схему розрахунку потрібно застосовувати в разі, коли заробітна плата особи є меншою, ніж передбачено законодавчою базою мінімальний рівень. Спочатку роботодавець має розрахувати податок з доходів фізичних осіб, який отримує працівник. З цієї суми потрібно утримати 18% податку з доходів фізичних осіб. Після цього визначається ПДФО з різниці від мінімальної бази від оподаткування. Саме це і є новою особливістю законопроекту 11416, що доповниться статтею Податкового кодексу України. Мінімальна база оподаткування вважається розмір, що не є меншим за мінімальну заробітну плату, що актуальна для місячного податкового звітного періоду. Як зазначено в тексті законопроекту 11416, мінімальна база оподаткування податком на доходи фізичних осіб встановлюється рішенням сільських, селищних, міських рад для відповідної території, проте її розмір не може бути меншим за мінімальну заробітну плату.
Якщо заробітна плата виплачена з базою оподаткування, що не відповідає встановленому рівню, то роботодавець зобов'язаний самостійно нарахувати та сплатити за власний рахунок до бюджету різницю між нарахованим податком з встановленою базою оподаткування та утриманим податком, що фактично виплаченої заробітної плати. Отже, на сьогоднішній день військовий збір становить 1,5%. Згідно закону 11416 пропонується збільшити його до 5%. І так, навантаження на заробітну плату зросте з 41,5% до 45% відповідно. Тобто нарахована заробітна плата з 8 тисяч буде складати вже 45% податків заробітної плати. Далі йдемо. В законопроекті 11416 передбачений перелік тих підприємств, установ та організацій, на кого нові правила з розрахунку ПДФО не будуть поширюватися. Про це йдеться про установи, заклади та організації, що фінансуються з державного бюджету, комунальні підприємства тощо. Звертаю вашу увагу, що зміни набудуть чинності з першого числа місяця, що настане за місяцем його опублікування. Також важливо зазначити, що зміни за умови, що вони запрацюють, діятимуть лише протягом дії воєнного стану та до останнього дня календарного місяця, в якому буде припинено чи скасовано воєнний стан. Дякую всім за увагу!